Святковий захід з обрання та нагородження людини року розпочався дуже колоритно. Ніжна музика при вході, яскраві музичні композиції на сцені. Усе це у переповненому залі районного будинку культури, де зібралися жителі міста, яке уже рік як динамічно розвивається і за багатьма показниками є першим в Україні.
Наше маленьке місто Рогатин, як районний центр, перше в Україні ввів безоплатну медицину. Ми перші в Україні долучили діточок, школярів наших до роботи на місто, оплатної роботи на місто. Вони працювали на благоустрій міста за кошти. Ми перші в Україні потурбувалися за тих людей, які попали в тяжкі життєві умови і при тому всьому забезпечили їх медично.
Тож усім Боже благословення, вітальне слово очільника міста, нагородження грамотами депутатів обласної ради Ігоря Триніва і Богдана Дідика та очікування головної події – оголошення прізвищ людей, які за оцінкою громади отримали право на почесне звання «Людина року».
Це здорова конкуренція між людьми, які своїм досвідом, своєю самопожертвою, вони витрачають час на громаду. І вони будуть в здоровій конкуренції рухати нашу громаду допереду.
Тих, хто ведуть громаду вперед, визначали у 15 номінаціях.
У динамічному розвитку було дуже багато людей, які в освіті, в медицині, в культурі, захисники, які захищали вітчизну, оберігали родини. Ці люди також долучилися до розвитку нашого міста.
Переможців конкурсу щиро вітали всі присутні і, звичайно, окрім визначених нагород, для них лунали музичні вітання. Єднало ж усіх почуття причетності до позитивних змін, що відбуваються у місті.
Саме основне, що ми повірили, що ми можемо змінити наше місто. І ця віра є, і зараз ми всі разом долучаємося до того, щоб змінити місто наше і зробити його комфортним європейським містечком.
Ну а з переліком переможців конкурсу у всіх його номінаціях можна ознайомитись на офіційному сайті Рогатинської міської ради.